Слава Ісусу Христу! Шановні, продовжую вас знайомити у такому форматі, відеоформаті із книжкою «Пізнаймо правду, і вона визволить і об'єднає нас». Перед тим декілька слів хотів би сказати. Наші люди ще сто років тому не мали освіти, вищої освіти. В переважній більшості мали всього-навсього чотири класи. Але вони читали, вони багато читали. І я собі згадую, і моя покійна бабуся тисяча дев'ятсот одинадцятого року народження багато читала, переважно християнську літературу. У Хирові в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році була створена просвіта. Люди цікавилися, люди хотіли щось знати, записувалися в просвіту. На перший раз записалося в Хирові більше ста чоловік, а через деякий час вже записалося більше ста сорока чоловік. Люди прагнули щось знати. Сьогодні, на превеликий жаль, у більшості випадках люди не знають і не хочуть знати. Тому я вибрав такий формат, якщо не хочуть люди читати, то хоч послухайте. Я хочу вас ознайомити із главою, яка називається «Мученики за святу єдність з апостольським престолом». Написав її отець Петро Герелюк Купчинський. До слова хочу сказати, що отець Герелюк Купчинський навчався в Хирові в закладі отців єзуїтів. І ось, що він описує.
Почну із слів Ісуса Христа. Не кидайте мого корабля, стійте непохитно при Петровій скалі і не лякайтесь, бо я з вами по всі дні аж до кінця віків. Сильна держава Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Данила Галицького росла у злуці з католицькою церквою. І тільки на українському ґрунті тої злуки виросли такі святі подвижники, як свята Ольга, святий Володимир Великий, святі Борис і Гліб, Антоній і Теодозій Печерський. Чиста віра, сильна віра, родить сильного духа. Після розподілу Польщі Східна Україна, Полісся, Волинь, Підляшшя, Холмщина, Білорусь потрапляють під окупацію Росії, а Галичина – Австрії. Петро Перший, російський цар тисяча сімсот п'ятого року, просив благословення російського патріарха на війну з шведами. Патріарх не хотів благословити війну доти, доки цар не знищить унію на Україні. Тоді Петро Перший вибрався в Литву і Білорусь і власноручно убивав українських католицьких священників, забивав кулаками насмерть, рубав мечем, відрізував вуха, засилав в Сибір. Білорусь, Литва, Волинь прославились мучениками, вбитими Петром Першим. За допомогою урядників те саме робилося і за Катерини Другої. Катерина Друга зламала хребет українському католицизму руками українського православ'я. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році на українській території москалі знищили всі українські католицькі єпархії, а на їх місцях засновано чотири православні, читай московські. Сотні священників, мирян загинули в тюрмах та були вивезені в Сибір на холодну і голодну смерть. Нічого не допомагало, ні ноти іноземних урядів та самого Папи Римського. Хто не хотів добровільно прилучитися до російської церкви, той мусив загинути.
З допомогою вогню і меча з пам'яті тисяч католицьких парафій Київської, Кам'янець-Подільської, Луцької і Володимирської єпархії впродовж трьох років тисяча сімсот вісімдесят першого по тисяча сімсот вісімдесят третій втрачено на користь нібито українського, а насправді московського православ'я близько вісімсот церков і понад сто тисяч вірних. У роки з тисяча сімсот сімдесят третього по тисяча сімсот дев'яносто шостий за Катерини Другої добровільно навернуто, в лапках навернуто, до православ'я вісім мільйонів уніатів. Відібрано у католиків і передано православним дев'ять тисяч триста шістнадцять церков. Ліквідовано сто сорок п'ять василіанських монастирів. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році в згаданих чотирьох єпархіях на правобережжі при унії залишилося неповних двісті парафій. Нове насильство воссоєдінення українських католиків з православною церквою було здійснено в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Цар Микола Перший через свого міністра Блудова завдяки планам, запропонованим зрадниками нашої церкви, священниками Семашком, Лужинським і Зубковим, підступом і силою дощенту знищив Українську католицьку церкву на правобережжі і Білорусі. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Микола Перший заборонив продавати українські католицькі книжки і молитовники, бо в них нібито могла міститися антидержавна крамола. Можна би було ще продовжувати, шановні. Ось бачимо, як, як століттями знущалася Російська імперія з нашого українського народу, з нашої віри, традицій, обрядів. І ми повинні це знати, бо це є чиста правда.
Святий Папа Іван Павло Другий любив повторяти такі слова: моліться і не бійтеся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки і поширюйте цю правду.